Що ти то, Льонь, дивишся?
О, якусь машину шукаю.
А що то за машини такі?
Рено Кліо. Але я хочу знайти собі Кліо Спорт, там під 300 конячок старий.
Це тебе попаяло?
Дуже мені хвалили ті машини, вона легенька казала, якщо хочеш давати гресу, наказати ці тачки, каже, бери Кліо Спорт. Каже, їх в Україні я не знаю, чи навіть є, але я хочу знайти, розумієш?
Та я таке навіть перший раз чую, що...
Та є такі твердка комплектація спортивна, облегшена, атмосферник, та воно валить, чоловіче, ще як зашити, та то звір не машина. Вже мені нахвалювали, що французи роблять файні машини, о, якийсь Peugeot партнер взяти, щось таке, вово, знаєш.
Що це з тобою стало?
А от диви, о, взяти от, о, диви, 12 рік, Кліо, 6 топ, 1,5 дизель, та воно п'є менше, чим я стій, ти розумієш? Я тобі ще раз кажу, 1,5 то як айфон, поки не попробуєш, будеш казав, що то і хер, розумієш?
Ой, братела, ну добре, дивись, ну візьмеш ти то Кліо.
Ну.
Ти на поляни ми заїдеш.
А як береш вище, береш, о, дивись, о, є таке, о, дивись, 17 рік. Чому? Подивись, і кліренс є, і все є, о, подиви. Трошки, ну, такі, о, і великий, і багажник містимий, та щось можна ти, о, щось можна знайти, пошукати.
Ой. Там Льонь вчора на забаві розказує.
Що сиділи, говорили, знаєш, я так ще якраз за тими машинами спілкували за ті машини, так мене спозорили вчора, бо дуже говорили, каже, що ти себе хочеш зробити молодого, каже, ти ще не диви на тих молодих пацанів, на вулицю, що на БМВ їздить. І казали, тобі треба, во, каже, Рено, машина надійна, гарна, економна, не москві, можна си каджарика взяти. А що ти ще смієш?
А що таке каджарик?
Каджарик, Рено Каджар, вона трохи вища вже, як джип такий, знаєш, тоже, а як?
А.
Файна у мене о, брат їздить, ну то фест машина, моцна, ну, а як? Подзвоню зараз і спитаю за машину.
Алло.
О, Христос ся рождає.
Алло, да.
Добрий день. Дзвоню на рахунок вашого Рено Кліо.
Так, я вас слухаю.
А що по машинці?
Що вас цікавить?
Мотор, коробка, технічна складова, чи все в нормі?
Ну, нема питань.
А масло.
Не, а масло п'є, бо я чесно, я просто з Рено ніколи ся не зв'язував, тому так випитую, знаєте.
Ну, по двигуну, по коробці нема ніяких запитань, по ходовій. Ну, приїжджайте, дивіться.
Чуєте, добре, а скільки вона бере бензини?
А скільки? 5,5 десь.
Та п'є то вже, то і ніц. Бо я до того мав Лексуса, знаєте, у мене 20 брало, то так гостро. Але мене дуже відмовляли від тої машини, сказали, що Рено досить файний варіант. А
Приїжджайте, дивіться.
так шумка, все добре, не гримить, ні?
Ну, я ж не знаю, для кого як гримить, не гримить, ну, машина як машина.
Я зрозумів. Добре, я подумаю і під'їхав і подивився.
Добре, дякую.
Видиш, людина не каже, треба якісь салінблоки міняти, жор масла є. Приїжджай, дивись, і бери і їдь. То розуміє тої машини, ті власники з сервісами ще не стикають. Алло, добрий день.
Добре.
Дзвоню на рахунок вашого Рено Лагуна, 13 рік.
Угу, да, кажіть.
Скажіть, будь ласка, що по машині?
В якому плані?
Мотор, коробка, жор масла є чи нема?
<clears throat> Ні, дивіться, жору масла нема, масло заливається оригінальне, Full Tech 5W30 з сажевим фільтром. Екологія на місці, прожиги запускаються, час від часу її беру на трасу, проганяю.
А то
Зараз їздить жінка по місту.
Ага.
Да. По пробігу можете перевіряти, де хочете, не знаю, з Естонії вона загнана з тих пробігом, такий він є, ніхто нічого не робив.
Та то 185 тисяч, то на обкатку пройшло, можна сказати.
Ну, для цього мотору, да.
То вони мільйонники ті мотори, та?
Нормально. Що кажете?
То ті мотори, то вони мільйонники, та?
Я думаю, що так. Та почитайте в інтернеті М9R, вони на буси клалися 2-літрові.
Ну, я вірю, то GT 2 літра, то вже то не є один.
Просто на бусиках трошки другий топливний насос стоїть, а так, по суті, той же мотор, цепний привод. Цепочку не міняли і, судя по мотору, ходили до майстрів, казали, він не вскривався ще ні разу.
Ну, файно, то 173 коника, то вона, певно, як даєш, то всі передні колеса складають, ні?
Кришка. Там ще заводський герметик, там. Що кажете, як передні колеса?
Маю на увазі тут 173 коника, то кажу, на ній як даєш лапка, то аж всі колеса складають, ні?
<laughs> Ну, нормально їде, так, да, нормально їде.
То.
Там стоять усилена поршнева, я читав, на 173 коні.
О. Ну, то.
Бо на бусах іде, 100, не пам'ятаю скільки, 130 чи 140 коней.
Добре, ще хотів стати, а в того звіра який розхід?
Трошки менше. Якщо по місту строго кататися, то буде 9-9,5. Говорю вам, як є. Якщо я її брав на трасу,
Десь така порядна, доглянута, що як має бути.
машинка в максимальній комплектації, все, що можна було поставити в лагуну, в ній є. Там є на фото, все показано.
Що? Ну, жирна, жирна, я віджу вже з двох сторін вихлоп. Ну, то не 1,5, то нема про що говорити, то є GT 2.0, йоп, а турбіна масла не кидає.
Там. Ні, турбіна суха, труби сухі. Ну, я в турбіну не розбирав, нічого туди не лазив.
Угу.
Одно, що було, є ще на гарантії, є всі листи, це форсунки знімалися зверху.
Ага.
Вони були в дізелістів, тут люди займаються строго форсунками, вони більше нічого не роблять, крім топлива.
Угу. Я зрозумів, а того що переоформити на себе можна, зняти з обліку, поставити, все по документах добре, так?
Все без питань, да.
Угу.
Машина на жінці зараз.
Ти скажу, Льоні, ті свята так прийшли, а ми в тебе навіть не посиділи, навіть не запрошували.
Ну і слава Богу. Добре, що не проходив, може взагалі не проходити.
Угу.
А ти що, в хаті їсти немає? Ти вдома немає?
Ну, та тут не то, що їсти, якісь традиції мають бути, колега до колеги приходить.
А що? Ну, а ти запросив?
Ну, ми мали хоч роки.
Ну, я тебе питаю, чи ти запросив, що ти зараз щось кому якісь пред'яви ставиш, бачиш?
Я не пред'являю, я тобі просто говорю.
Ну, ти, я хоч цього року в тебе канапку з'їла світу, не хоч на жири, вона щось лишила, ікра, видиш, на жири, мене все їдять ліпше, ніж ти.
Ні, я таке не. Я не за жировисько, за традиції.
За що? Мені ж ти, хто ти такий, хто ти традиційний, ти є не традиційний, розумієш? Хоч клич собі до себе до хати, до мене до хати нема чого ходити, родина може прийти, ти не є родина.